Не терпіть біль, не тягайте ноги, як я тягала, а звертайтеся, і вам допоможуть.
До нас звернулася пацієнтка, їй сімдесят п'ять років, вона з Київської області, місто Васильків, до нас приїхала. Вона з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого колінного суглоба. Сьогодні у нас четвертий день після операції. Пацієнтка залишилась на амбулаторну реабілітацію у нас, проходить реабілітацію з інструктором. Скажіть мені, будь ласка, як взагалі у вас зараз стан? Що можете сказати, як перенесли операцію, які враження?
Думала, що буде набагато гірше, думала, а так е, великолепно.
Ну, прекрасно.
Дякую вам, великолепно. Значить, на другий же день я стала на ноги і стояла отак просто, не тримаючись. От это. От. Що можу сказати? Можу сказати, що треба було раніше, я жалію, що я раніше не приїхала. От, дійшла до четвертої стадії, дійшла до, до такого віку і намучилася. І всім, хто мене чує, <clears throat> не терпіть біль, не тягайте ноги, як я тягала. От. <clears throat> А звертайтеся, і вам допоможуть.
Дякую, нам дуже приємно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам, щоб вас суглоби не турбували і легкої вам реабілітації.
Дякую. Я хочу ще подякувати всьому персоналу, від великого до малого. Е, ну, я не знаю, будто я або в Німеччині, або в Фінляндії, де-то в лікарні. Чистота, порядок. На перший зов десять разів до тебе підійдуть, запитають, що, до чого, і як, і по чому. Дуже вдячна, дуже вдячна, дуже.
Дякую, дуже приємно це чути.
А вам здоров'я, здоров'я, здоров'я і миру нам усім.
Дякую.